Вечір телефонних розмов. Дональд Трамп сьогодні на пару хвилин подзвонив Зеленського, потім 2 години говорив із Путіним, а потім знову зідзвонився із Зеленським. Про що домовлялись по телефону, розкаже РБК-Україна. Дуже гарний, корисний і продуктивний телефонний дзвінок. Так телефонну розмову описав як американський президент, так і кремлівський диктатор. Останній одразу після переговорів вийшов до журналістів.
Действительно, этот разговор состоялся, был, да, продолжался более 2 часов. Хочу отметить, что он был очень содержательным и весьма откровенным. И в целом, на мой взгляд, в этой связи весьма полезным.
Путін, як завжди, розпинався, що вони, тобто росіяни, завжди виступали за мирне врегулювання так званої української кризи, і що він, мовляв, дуже радий відновленню переговорів у Стамбулі, тих самих, на які Кремль прислав третіх помічників, п'ятих заступників.
И Россия выступает за мирное урегулирование украинского кризиса. Мы должны просто определить наиболее эффективные пути движения к миру. Договорились с президентом Соединенных Штатов о том, что Россия предложит и готова работать с украинской стороной над меморандумом по поводу возможного будущего мирного договора с определением ряда позиций, таких как, например, принципы урегулирования, сроки возможного заключения мирного соглашения и так далее, включая и возможное прекращение огня на определенное время в случае достижения соответствующих договоренностей.
Але для закінчення війни, продовжує Путін, звичайно ж, треба усунути першопричини конфлікту, тобто існування України.
Вопрос, конечно, в том, чтобы российская и украинская сторона проявили максимум стремления к миру и нашли бы те компромиссы, которые бы устроили все стороны. При этом хочу отметить, что в целом позиция России ясна. Главное для нас – устранить первопричины этого кризиса.
А прес-секретар бункерного Пєсков після телефонної розмови похвалив Трампа, бо той, мовляв, справді дотримається нейтралітету, тоді як позиція європейських політиків відверто проукраїнська. Трамп натомість написав пост, де заявив, що переговори між Україною і Росією почнуться негайно.
Щойно завершив двогодинну розмову з президентом Росії Володимиром Путіним. Вважаю, що вона пройшла дуже добре. Росія і Україна негайно розпочнуть переговори щодо припинення вогню і, що ще важливіше, завершення війни. Умови цього будуть узгоджені між сторонами, адже тільки вони володіють деталями, які невідомі нікому іншому.
За словами Трампа, він уже повідомив цю чудову новину про переговори Зеленському. Місцем зустрічі делегації може стати Ватикан, бо Папа Римський дуже зацікавлений у проведенні переговорів між Україною і Росією. А сам Трамп зацікавлений у відновленні торгівлі з РФ.
Тон і дух розмови були відмінні. Якби це було не так, я сказав би одразу, а не згодом. Росія хоче розпочати масштабну торгівлю зі США після завершення цієї катастрофічної кривавої бані, і я підтримую це. Це величезна можливість для Росії створити мільйони робочих місць і накопичити багатство. Її потенціал не обмежений. Так само Україна може стати великим бенефіціаром торгівлі в процесі відбудови своєї країни.
Одним словом, все як завжди. Путін заговорив зуби Трампу, переговори про переговори от-от почнуться. Санкції проти РФ Білий дім не введе.
Питання в тому, на що може Україна собі дозволити піти, на що не може. Виводити наші війська з наших територій <clears throat> ніхто не буде. Це конституційний обов'язок мій, це обов'язок наших військових захищати суверенітет і територіальну цілісність України. Так, зараз тимчасово окуповані є території через агресію такої великої країни. Це зрозуміло. Але ніяких ультиматумів.
Щоб залишатися в курсі подій, не забувайте підписуватись на РБК-Україна, залишати лайки і коментарі під відео.